сто сімдесят п'ять мільйонів доларів. Таку суму має знайти колишній президент США Дональд Трамп протягом десяти днів, щоб отримати час для розгляду апеляції вироку суду нижчої інстанції у справі про шахрайство під час ведення бізнесу. У п'ятницю Трамп оголосив через свою платформу Truth Social, що гроші для цього в нього є, і повторив аргументи, які наводив раніше у Палм-Біч, штат Флорида, критикуючи вирок у цій справі.
And this is a rigged trial. This was a rigged trial by a crooked judge and a crooked attorney general.
Це був сфальсифікований судовий процес нечесного судді та нечесного генерального прокурора.
And we're fighting it out with them. We have a lot of cash and we have a great company, but they want to take it away, or at least take the cash.
Вони хотіли б забрати гроші, аби я не міг використати їх на кампанію.
В ефірі програми Сі Ен Ен про стан держави ведучий запитав конгресвумен-демократку Олександру Оказіо-Кортес, а чи може цей наратив про полювання на відьом допомогти Трампу в політичному плані?
Has there ever been a president, Republican or Democrat, that has been subject to this level of criminal charges, indictments, and investigations?
Чи існував коли-небудь президент, республіканець чи демократ, проти якого були висунуті кримінальні звинувачення такого рівня, обвинувальні висновки, розпочаті розслідування? Це не про партію, це не про політику, це про корупцію та злочинність.
This is not about party. This is not about politics. This is
У програмі каналу Ен Бі Сі «Зустріч з пресою» колишня голова Національного комітету Республіканської партії Рона Макденіел прокоментувала повідомлення про новий спільний комітет зі збору коштів Національного комітету Республіканської партії кампанії Трампа. І чи доречно для Трампа просити донорів оплатити його юридичні рахунки.
If they feel strongly to support his legal bills, then they have every right to do so.
Якщо вони дійсно хочуть заплатити за його юридичні витрати, то вони мають на це повне право.
And I think he's being very open that they're helping with his legal bills.
І я думаю, що він дуже відкрито говорить про те, що вони допомагають з його юридичними рахунками.
You know, as, as a former president, as somebody who
You all know I thought it was a big deal at the time.
Тим часом інший учасник перегонів за другий термін у Білому домі президент США Джо Байден у суботу провів віртуальну зустріч із виборцями разом зі своїм попередником-демократом Бараком Обамою та почесною
I just switched Medicare and Medicaid in nineteen sixty-five. While the affordable I we run for office to make a difference in the life.
Organized, and all of this is at stake in the
спікеркою Палати представників Ненсі Пелосі Байден зосередився на темі доступної охорони здоров'я.
Meanwhile, Donald Trump is about the past and serving himself. This election is about two different visions of America.
Ці вибори – це про два різні бачення Америки.
As basic as that.
Це так просто.
My vision, our vision about the future, where folks have the freedom and security of affordable health care, low prescription drug costs, and just a little more breathing room, as my dad would say.
Моє бачення, наше бачення майбутнього, де люди матимуть свободу та безпеку доступної медичної допомоги, низькі ціни на рецептурні ліки, трохи більше вибору.
Байден запевнив виборців, що збереже закон про доступне медичне обслуговування, також відомий як Обамакер.
Because we organized, we mobilized, and we voted in twenty twenty, we saved millions of Americans from R N C A.
Його опонент, президент Трамп, піддає цей закон критиці та пообіцяв його скасувати, незважаючи на те, що близько двадцяти мільйонів людей отримали таким чином медичне страхування лише цього року.
Meanwhile, Donald Trump is about the past and serving himself. This is a guy who doesn't care about science and remember, during the pandemic, Donald Trump told us to inject ourselves with bleach.
Анастасія Савенко, Вероніка Бальдерас Іглесіас, Голос Америки, Вашингтон.
Worried about Now Trump keeps telling us